Вітаю! Я Карина Іванова і далі коротко про погоду. другого квітня в області буде хмарно. У Черкасах буде дев'ять градусів вдень та вісім тепла вночі. В Умані та Звенигородці також похмуро. Температура не підніметься вище дванадцяти градусів вдень. Вночі ж буде сім градусів тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекають хмари. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс одинадцять градусів, а вночі сім градусів з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині сонце не визирне з-за хмар. Вдень десять градусів тепла, уночі ж плюс дев'ять. А я бажаю вам гарного настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.